Секретаріат на реєстрацію.
Ви знаєте, з якої я фракції, ви знаєте поведінку моєї фракції, частини з них. Так буває, але тим не менше я дуже дякую вам, що сьогодні більшість з нас тут в залі. Якщо говорити про місто Запоріжжя, то перший основний момент, я б хотіла, щоб Запоріжжя було безпечне, надійне і комфортне для усіх. І щоб рішення, які стосуються міста Запоріжжя і мешканців міста Запоріжжя, вони беззаперечно приймалися людьми, які тут живуть, які тут працюють і які сплачують тут податки. Окрім того, я б хотіла зауважити, що в нас чомусь така негативна є традиція, що ну, такий певний є начебто конфлікт чи певне перетягування уваги в позитивному розумінні між містом Запоріжжя, так і Запорізькою обласною військовою адміністрацією. Ви пам'ятаєте, що до нас приходили очільники, говорили нам про там певні питання, які їх не влаштовують. Так от, моя позиція наступна. Зараз не час нам визначати, хто краще, а хто гірше. Наша задача – об'єднатися разом усім Запорізьким регіоном для того, щоб виконувати задачі, які перед нами покладені. Покладені президентом, покладені Міністерством оборони, покладені Генеральним штабом і покладені всіма органами виконавчої влади на центральному рівні, щоб ми їх виконували і місто кожного дня справлялося з виконанням операційних завдань.
Чи бажаєте виступити? Перед тим, як передати функцію.